Слава Ісусу Христу! У нас була дискусія, обов'язково жінкам ходити в храм в хустці, тому ходять в беретах, я думаю, що в беретах, капелюха. Кажуть, що так не можна. Кажуть, що так не можна. Місто Самбір, Львівська область. Ну, в Самборі можна і в капелюхах ходити. В Дніпрі тільки в хустках, розумієте? Я жартую, не треба то вирізати і розказувати, що так отець казав. <clears throat> Каже Біблія: покривайте свою голову, коли йдете до церкви. Написано ясно і виразно: покривайте свою голову. Як ви йдете <clears throat> зараз, от холодно, так, грудень, йдете до церкви. Хтось має шапку, хтось має хустину, хтось має берет, хтось має той кандібобер, чи як воно ся називає. Ви покрили голову, та й покрили, з тим прийшли. Чоловіки, коли приходять до церкви, знімають шапку. У євреїв, наоборот, має бути, як воно ся називає? Якось воно ся називає. Що має бути покрита голова. Є така традиція. В чим ходите, в тім і приходите. Прийшла в шапці, прийшла в шапці. Я вам ще так скажу, прийшла в літі без шапки, то без шапки. Не треба дурити. Я найбільше не люблю, от коли йде до церкви, цілим містом прийшла, така красива, з прическою. Приходить до церкви, перед дверима відкриває ту сумку свою, витягає косинку, знаєш, все зав'язалося тако, під бороду. І вона так ніде не ходить, тільки в церкві. Ну то це як виглядає перед Богом? Ну скажи мені. Ну от представ собі, Бог на тебе дивиться. Ти йдеш така з трамвайчика, така щаслива, улибаєшся там, підходиш під церкву, витягаєш хустку, замоталася, і так голову в долину, і так вже прийшла. Та Бог хоче, щоб ти була одинакова. Якщо ти ходиш в хустці, то ходиш в хустці в церкві, вдома, по дорозі і на роботі. Всюди. Бог не має на увазі, що покривається у храмі, в церкві. У церкві це взагалі місце, де людина може відкритися Богові, де вона може бути така, яка вона хоче, така, яка вона є, без всяких ніяких.
Тому, наоборот, по місті ходи і покажи, що ти визнаєш Бога, бо ти ходиш у хустині, бо ти вийшла заміж, тобі хустку на голову поклали, все, ти заміжня, не тільки кольцо на руці, але й хустина. Ти в місті маєш це проповідати, а не в церкві. Тому якщо ходиш з покритою головою всюди, то приходиш і до церкви. А якщо ти не ходиш з покритою головою, то не треба і в церкві сі покривати. Можете зі мною бути 100 раз не згідні. Я вам це не кажу як остання інстанція, розумієш? Істина в останній інстанції. Я вам кажу свою думку. Хочете слухайте, хочете не слухайте. А оцінки мені вашої абсолютно не треба. Ви мені будете казати, чи я добре кажу, чи зле. Я так кажу. А чи добре, чи зле, це ваша справа. Хочете робіть так, хочете не робіть, мені все рівно. Моє діло вам сказати. Хто має вухо слухати, хай слухає.